Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Два літаки з вагнерівцями збили в Нігерії. Як пишуть, два транспортних Іл сімдесят шість летіли туди допомагати військовій хунті. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що на борту міг бути і один із засновників Вагнера Уткін. Це офіцер вищого звена. Якщо він загинув, Вагнеру остаточний кінець. Два російські літаки Іл сімдесят шість знищили партизани стінгерами. Тепер по порядку. Через ультиматум із боку Західноафриканського регіонального блоку хунта звернулася до російських найманців, щоб утриматися при владі. Після воєнного перевороту у Нігерії хунта звернулася по допомогу до найманців П В К «Вагнер». Про це повідомляє Associated Press із посиланням на два джерела. Наприкінці липня хунта звернулася до П В К «Вагнер», бо наближається до завершення ультиматум від Західноафриканського регіонального блоку ЕКОВАС звільнити скинутого президента. За даними журналіста і старшого наукового дослідника центру Суфан Васіма Насера, під час візиту лідера хунти генерала Саліфу Моді в Малі той звернувся по допомогу до російських найманців. Їм потрібен Вагнер, бо вони стануть для них гарантією отримання влади, заявив Насер. Наразі відомо, що найманці вивчають прохання хунти. Таку саму інформацію підтвердив західний військовий чиновник на умовах анонімності. ЕКОВАС поставили ультиматум звільнити демократичного обраного президента Мохамеда Базума. Зазначається, що блок країни закликав учасників готувати військові ресурси до того, як групі посередникам не дали заїхати у столицю Нігеру та зустрітися з лідером хунти четвертого серпня. Остаточне рішення мають ухвалити країни-члени ЕКОВАС. У виданні зазначає, що Нігер є важливою для заходу країною, бо вона допомагала в боротьбі з тероризмом у регіоні. Хунта відкинула співробітництво з Францією, колишньою країною-колонізатором, і пішла на зближення з Р Ф. Речниця французького М З С Анклер Лежандр заявила, що наразі неможливо сказати, чи причетна Р Ф до держперевороту у Нігері, але очевидно, що Кремль намагається підтримувати дестабілізацію там, де вона виникає. Водночас стало відомо, що Сенат відхилив запит президента Ніпаса Тінубу на розгортання військ у Нігерії. Законодавці погодилися ухвалити лише резолюцію, яка засуджує переворот і схвалює зусилля ЕКОВАС із відновлення конституційного порядку. Військове втручання відкинули через погано підготовлену армію Нігеру. Нагадаємо, четвертого серпня ЗМІ писали, що лідери Західної Африки готуються до військового втручання у Нігеру, щоб відновити конституційний стрій. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.